Зараз Тарас КРЕМІНЬ з нами на зв'язку, уповноважений із захисту державної мови. Пане Тарасе, добрий день. Пане Тарасе, в нас так зараз, ну, всі розуміють, що Росія активно нищить все українське, книжки, переписує підручники з історії, забороняє українську музику, за це шалені штрафи і так далі, і так далі. І,
Назви Києва своїх книжок забирає на Росії на болотах.
ну, так, будь-які згадки про Україну, але це ж, напевно, може з нею злий жарт зіграти, що на арену вилазять такі надто радикали і надто вже імперці, і фактично ця її політика знищення всього українського може якісь і негативні наслідки для неї самої мати.
Так, звичайно, я з вами безперечно погоджуюсь. Політика зросійщення України, вона має кількасотлітню історію. І, до речі, сьогодні роковини, відколи вісімдесят п'ять років тому рішенням Комуністичної партії було запроваджено обов'язковість вивчення російської мови в закладах загальної середньої освіти тодішньої Української Радянської Республіки. Але сьогодні важливий день, в тому числі і для Київської міської ради, і депутати Київради проходять сьогодні мовний іспит, назвав би його так. Сьогодні з п'ятнадцятої години відбудеться продовження пленарного засідання Київської міської ради, на якому мають нарешті затвердити мовну е- концепцію розвитку української мови в українській столиці на двадцять третє — двадцять п'яте роки. Це непрості дебати, які тривають не перший рік поспіль, але сподіваюся, що слідом за цим документом у нас з'явиться і міська програма, яка сприятиме в опануванні української мови як здобувачами освіти, людьми старшого віку, внутрішньо переміщеними особами, усіма охочими. Бо для мене столиця – це все-таки столиця, в тому числі мовних ініціатив. На превеликий жаль, такої тенденції ми не помічаємо. Але будемо вірити, що більшість у пленарному залі, у залі пленарних засідань все-таки назбирається.
Ну, ми сподіваємося, ми сьогодні стежили вже за засіданням Київради. Я лише поточню, тобто захист державної мови і впровадження її цим займаються не тільки на державному рівні, але ще й виходить і на місцевих рівнях.
Справа в тому, що норма закону, яка передбачала розробку і затвердження державної програми, не виконується три роки. Але з моєї ініціативи органи місцевого самоврядування, а станом на сьогодні це чотирнадцять обласних рад, це десятки об'єднаних територіальних громад, в тому числі міста обласного підпорядкування, такі програми затвердили і вони ефективно працюють. Від Львова до Харкова, від Миколаєва до Чернігова такі документи є. Але столиця, на превеликий жаль, і це при тому, що є обласна програма Київської обласної ради, десь місяць тому вона була затверджена, поки що у стані розробки.
Взагалі сьогодні не треба говорити про мову, треба нею спілкуватися і треба забезпечувати права громадян на отримання інформації та послуг державної мови. У нас є статистика за кількістю звернень, у нас є позитивна динаміка щодо створення локацій з опанування української мови як державної. У нас є факти лінгвоциду на тимчасово окупованих територіях, є величезний поступ української мови як мови міжнародного спілкування на всіх без виключення континентах, бо українська мова – це мова вільних. Тому е, дискутувати важливо, але і сприяти її розвитку необхідно, особливо зараз.
А, я думаю, що більшості депутатів, про яких ви зазначили, в принципі, присутнє відчуття того, що, в принципі, війна в Україні триває, яку розв'язала Російська Федерація проти України. І це буде таким, знаєте, основою і сприяння того, що ці голоси дійсно буде, і це рішення буде проголосоване, прийняте. Е, значить, пане Тарасе, в вашому блозі ви багато говорите про і звертаєте увагу на те, як фактично, от пам'ятаєте ці перше звернення цього кривавого диктатора двадцять четвертого лютого вранці, ми вам покажемо, що таке, і з приставкою «де» ці всім відомі слова, одне з них <clears throat> денацифікація, він так це називав. Але фактично викривлення історії, на якому ви акцентуєте, і під, підходи, і формування своєї історії в своїй уяві, стало і тепер бідою для цього кривавого диктатора, тому що тотальна дерусифікація продовжується в Україні і фактично обернено протилежну реальність для себе отримав Путін. Багато матеріалів зазначається у вашому блозі також і закордонних видань, які там і Одещину, і Одесу відвідували і так далі. Скажіть, будь ласка, в якій найближчій перспективі ми маємо шанс взагалі не побачити нічого в Україні, що асоціюється з таким явищем в лапках, як «руський мір»?
Як каже наш головнокомандувач Збройних сил України, ціною життів кращих ми виборюємо право говорити рідною мовою, бути українцями, визначати своє майбутнє. Я думаю, що героїчний опір Збройних сил України і всього українського народу проти російських військових злочинців – це і про нашу територіальну цілісність, і про консолідацію української нації, і про захист української мови як елемента конституційного ладу, і про майбутнє наших дітей. Системність, послідовність, прагматичність і, звичайно, реальні інвестиції в ті сфери, які потребують найбільшої підтримки. Звичайно, це Збройні сили України, звичайно, це українська освіта, звичайно, це нові технології, це сфера охорони здоров'я тощо, культура, безперечно, це те, що потребує нашої системної державної підтримки. Давайте казати правду, недостатньо було приділено тому уваги, я кажу і про гуманітарну сферу в тому числі. Але ціною життів, підкреслю ще раз, кращих синів і дочок ми виборюємо українську незалежність. Тому Кращі умови і кращі перспективи, вони повинні бути забезпеченими реальними кроками. До речі, скажу на підтвердження, що незважаючи на російську агресію, російську експансію, ворожість, геноцид проти українського народу, на жаль, трапляються випадки, коли народні депутати України подають такі ініціативи, які, на жаль, мають на меті звузити сферу застосування державної мови. Так, сьогодні, зокрема, відбулося засідання Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, на якому розглядався законопроект дев'яносто один сімдесят вісім, яким пропонується обмежити сферу функціонування тридцятої статті, яка передбачає обмеження в наданні послуг української мови у сфері обслуговування.
Так.
Незважаючи на те, що ця норма працює фактично два з половиною роки, декому і досі вважається, що це обмежує права е, окремих людей, напевно, виборців тощо. Але хочу наголосити на тому, що сьогодні конче потрібен парламентський контроль за імплементацію мовного законодавства. І я сподіваюся, що колеги по парламенту, е, лідери парламентських фракцій максимально сприятимуть тому, щоб українська мова в її конституційному статусі і перспективах розвитку як державної мала кращі перспективи.
Пане Тарасе, цей законопроект, який комітет uh-huh. розглядав, депутат від «Слуг народу» вніс його, ми про це говорили. А який висновок комітету, чи відомо вам вже?
Звичайно, його відхилили і в тому числі запропонували не вносити до порядку денного. Дискусій жвавих не було, тому що всім абсолютно очевидно, що такі хибні підходи у законотворчій діяльності жодним чином не сприяють ані імплементації мовного закону, а тим паче розвитку української мови. Натомість я наголосив на тому, про що говорив і на зустрічі з головою Верховної Ради України. Тільки посилення парламентського контролю за імплементацію мовного закону сприятиме максимально утверджувати українську як державну.
І як репліка просто з вашого ж блогу, я просто з великим, знаєте, смаком і приємністю прочитав ці слова, коли британські видання і журналісти пишуть саме так про нашу солов'їну. От британське видання The Spectator, там е, зараз йде паралельна війна за серце і душу України. Вона ведеться в кафе, магазинах і ресторанах по всій країні. Мова йде про сферу обслуговування і про обов'язкові застосування державної мови. Друзі, коли про нас так пишуть через призму реальної прямої війни, коли світ спостерігає за тим, як героїчно українські воїни борються на фронті, то давайте в кафе, ресторанах, магазинах, на касах, навіть якщо вам важко, або ви виросли в іншому мовному середовищі, ну хоча б намагатись і пробувати вже зараз робити все для того, аби ми по-справжньому відчували себе українцями, незалежно від того, що було раніше. От і все. Спасибі вам, Тарасе, і до зустрічі на прямому.
Дякуємо дуже.
Дякую вам.
Спасибі.
Дякую вам.
Уповноважений захисту державної мови Тарас КРЕМІНЬ був з нами на зв'язку в ефірі телеканалу «Прямий».